Так, лот в основному це йдуть низи. Мікс бренд, джинси Мазекер чотири-п'ять років, сто десять сантиметрів. Ось такі брючки сто тридцять чотири сантиметри. Original Marines, спортивні штани, розмір п'ять-шість років. Це у нас де-факто брючки одинадцять-дванадцять років. Мазекер, штани вельветові, тут довжина нормальна, вони тут загнуті, не знаю, чи видно на відео. Ось такі вісім-дев'ять років. Далі, де-факто чотири-п'ять років. Де-факто чотири-шість років спортивні штанці. White Stuff штанці в розмірі дев'ять-десять років. Брючки Original Marines шість років. Джинси, тут мають такі розрізи, розширені, в розмірі сім-вісім років, П'яца Італія. Далі White Stuff спідничка вельветова, йде попереду на гудзиках в розмірі сім-вісім років. Ромпер сі енд ей в розмірі сто двадцять два сантиметри. Ромперок для сну, тут попереду йде на змійці. Заговорююсь трішки, вибачайте. Так, вісім років. Ось такі брючки, вони так переливаються, вони блискучі. Це Children Place. Де-факто брючки ось такі велюрові, вельветові, не знаю, як, ну, такі вони м'ягусінькі, в розмірі сто шістнадцять — сто двадцять два сантиметри. І ось такі брючки Original Marines в розмірі, і тут розмір тридцять — тридцять шість місяців.